Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І заповіді Божі, що нам потрібно зрозуміти, що Бог дав нам заповіді, якщо ми є виконавцями, то в нашому житті буде благословіння. Якщо ж ні, то буде прокляття. Коли люди це порушують, вони підпадають під прокляття. Бог каже: хай не буде в тебе інших богів, не буде в тебе кумирів, не вклоняйся їм і не служи їм. Сьогодні люди говорять, що у мене немає часу на Біблію вивчати, там, немає часу проповідника слухати, молитися, у мене немає часу і мені це не цікаво. Але є час сьогодні, що в людей присутні дуже багато ідолів, що люди перебувають в захопленні в серіалах, там поклоняються якимсь там артистам, спортсменам, політикам, президентам, блогерам, знаходять собі дуже багато ідолопоклонства. А за це ідолопоклонство, що приходять, що приходить, приходять прокляття, що, бо це знову Божа заповідь. Тобто Бог, він не уклоняє, не упокорюється. Тобто, і коли ми ставимо якусь людину чи щось вище за Бога, то за це вже, то це вже є ідолопоклонство. І за це приходять не благословення, а за це приходять прокляття. І ми говоримо до людей: прийдіть до церкви, прийдіть до Бога, покайтеся, зверніться. Тому що закони Божі, вони працюють, люди хочуть жити наче краще, але без Бога не виходить, тому що е, все краще, воно приходить тільки від Бога.